Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ось я розповідаю про те, що у нас є відповідна генетична схильність до створення ракет. Так. А мені відповідають зразу, та що ви там, вони нас обстрілюють ракетами своїми. Та ні. Це не свої ракети. Це не свої, це не їхні ракети. Це ракети наші. Ви ж не можете, ви ж паралельно мислите. Отак от, отак треба. О. От повідомлення про те, що Кучма передав сотні чи тисячі цих ракет, так, оцих от, оцих, крилатих, якими нами нині обстрілюють, Путіну. Так. Це ж ви його обрали. Чи хто, чи я? Я за нього ніколи не голосував. <laughs> Я знав, що це за, що це за екземпляр, та очевидно було ж. Ні. От давайте оберемо його. Це ж так, ефективний менеджер, це там секретар парторганізації цього заводу імені, як його, <laughs> Південмаш і все таке інше. А хто передав оці літаки всі Ту двадцять два, там із М, і, і Б В Г Д, і все останнє? Хто передав? Так той же ж Кучма передав, ваш улюблений. Коли я казав, що ну, він же ж не про хандже. Подивіться, це ж ну, секретар парторганізації. Ну, що ви хочете? Ну, ні, давай його. Давай. Це ефективний менеджер, він там працював, він хороший і все таке інше. Ну, от і, і отримали. І отримуєте по голові нашими ж ракетами, які ми даром віддали. Так. А чому так відбулося? Та тому що він вимушений був віддати ядерну зброю і ці ракети, і все останнє. Чому? Тому що от, отой скандал із Гонгадзе, де його звинувачували в вбивстві, де іноземні президенти не хотіли поряд з ним сидіти. Приходилося із англійського алфавіту, за яким розсаджують президентів, переходити на французький, щоб К. Кучма і, і там, що там ще було, і ці всі американський, там, Буш, так, A, B, C, так, поряд він повинен був сидіти. Так то на, на К перевели, а, а не на C. <laughs> Ну от, анекдотичні такі випадки, ми ж про них не знаємо. А там вважали, сказав президент Сполучених Штатів Америки, я поряд з цим бандитом сидіти не буду. Ну, раз тебе оголосили бандитом і з тобою не те, що ручкаться, сидіть поряд навіть не хочуть там у великій кімнаті.
То що ж тоді говорити, що в нього є якийсь авторитет, а ви його обирали? Який авторитет? Йому потрібний був той Гонгадзе. Це уявляєте, який дебілізм у людини? Якийсь там журналіст, нікому невідомий, який створив цю українську правду і все останнє, щось там на нього сказав чи написав, і оце треба було його вбивати. Я не, я не знаю, який рівень повинен бути маразму, клінічного ідіотизму в людини. А ви кажете, що вони своїми ракетами нас, вони нашими ракетами, вашими, які ви передали, із своїх, із наших літаків стріляють. І нашу зброю у нас атомну забрали хто? Кучма підписував. А хто хіба? Ви вже забули, хто підписував? Це ж ви його обирали. І казали, який він хороший. Ну от хороший він і тепер по голові отримуєте. Але ж у нас багато людей, тих, яких кажуть, хоч кілок на голові тиши, воно не розуміє. Воно приходить і голосує знову за такого ж. Так. Хоча йому його попереджають. Ну не можна ж так. Ну ти бачиш, тепер знову зганьбили цього, тепер цей буде підписувати все, що, що, що скажуть йому. Тому що так само було з Кучмою. І зброю атомну віддав, тому що в нього в іншого виходу не було, то що його зганьбили. І ту всі і М, і Б В Г Д. Всі ці літаки стратегічні, які тепер по нас стріляють цими, і ракети віддали для них. Все віддали, щоб вони стріляли по вас. Тому що ви їх обираєте. А хто ж? Ну хто що? Хто винен? Путін вибирає вам, чи, чи Буш, чи Трамп обирає вам. Ви йдете і голосуєте. Як? По приколу, аби поржать і так далі. Ну тепер ржіть, ну чого ви протестуєте? Щось мені пишете, що це не так. Ржіть по приколу.